Терористи заблоковані у Лисичанську. Підрозділи дев'яносто третьої механізованої бригади спільно з передовими групами батальйонів «Донбас» та «Дніпро» увійшли на західні околиці Донецька. А ще українських льотчиків із обох Су двадцять п'ять, у які терористи напередодні поцілили керованими ракетами, є відомості, що знайшли українські патріоти і тепер переправляють офіцерів у безпечне місце. Четвер, двадцять четверте липня, антитерористична операція на Сході триває. Оперативна ситуація на тепер у викладенні Костянтина Павлова.
Так зустрічали визволителів Сєвєродонецька місцеві жителі. Полковник Нацгвардії Олександр Радієвський повідомив їм, місто звільнене від терористів.
Город свободен, спокойно живите, не будет никакого мародерства.
Вже наступного дня у Лисичанську комбриг гвардійців загинув. Підрозділ Нацгвардії та бійці двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади потрапили у засідку бойовиків. Лише минулого тижня полковника Радієвського президент нагородив орденом за мужність.
Це був сміливий, надійний, дуже навчений командир, який загалом два з половиною місяці знаходився в зоні антитерористичної операції і разом зі своїми солдатами-сержантами вибивав ворога з населених пунктів.
Сліди заїзду реактивних установок «Град» з території Росії в Донецьку область українські прикордонники виявили поблизу населеного пункту Шевченкове. За інформацією вартових кордону, міждержавну смугу порушили чотирнадцять установок. Вони зайняли позиції в полі вже на українській території, виконали стрільби по позиціях українських сил і виїхали у протилежному напрямку. Про це свідчать сліди на землі і спалена трава. Українські військові з сімдесят другої бригади біля населеного пункту Маринівка потерпають від нестачі продуктів, боєприпасів та власне зброї.
Кусок металла. Даже внутри ничего.
На відео з прикордонного блокпоста можна побачити знищену техніку та бійців, що дістали контузію. По розташуванню українців з одного боку стріляють терористи, з іншого накривають реактивними залпами градів росіяни.
А там вот находится у нас пограничная застава. А там Россия уже за ней. Вот туда вот нас по нам лупят бэ эм двадцать один, это, простым словом, град, минометами сто двадцатыми.
Хлопці розуміють, місце їхньої дислокації стратегічно важливе.
И все выстрел.
Покидати його не збираються, але просять підкріплення, бо воювати, кажуть, уже просто немає чим.
Сидим тут, нас обстреливают, даже ни одного сепара, блин, завалить не можем. Хреначат издалека только.
У Раді нацбезпеки інформацію про заблокованих українських військових називають застарілою, стверджують, що коридор допомоги сімдесят другій бригаді вже створений.
Всі боєприпаси, які їм потрібні, вони вже мають. Їм організовується постійна доставка. Ми не кажемо, якими шляхами, бо і їх переріжуть. Тому я маю сказати, що хлопці, які зараз знаходяться от на цих передових рубежах, Це хлопці-герої і виконують свою задачу на п'ять балів по п'ятибальній системі.
Російські військові тим часом рядові у соціальних мережах у буквальному розумінні попалили усю кремлівську конспірацію. Вони виставляють у мережу світлини і вихваляються, як несамовито обстрілюють територію України артилерією. Вадим Григор'єв, який передислокувався зі своєю артилерійською бригадою з Інгушетії під Ростов, написав: «Всю ніч довбали по Україні». Інший воїн Іван Жеребцов навіть мапу намалював, яким саме маршрутом його полк їхав з Північного Кавказу на Ростов. Мало того, Росія продовжує збільшувати власне збройне угруповання і поблизу північного кордону з Україною. Зокрема, наша розвідка вистежила кілька таборів у Брянській та Білгородській областях. Один з них розбили просто на території дитячого табору «Світлячок» біля селища Головчине. Росіяни зібрали там п'ять БТРів, три танки та півтисячі військовослужбовців. На ранок з'явилася інформація про українських пілотів-штурмовиків. Пару Су двадцять п'ять терористи напередодні збили у небі біля Сніжного на Донеччині. Місцеві бізнесмени, як з'ясувалось, отримавши перші повідомлення про пілотів, яким вдалося катапультуватися, оперативно організували пошукові групи. Першого пілота, майора, який травмував ногу, сховала у своєму будинку місцева бабця. Другий льотчик ховався в лісосмузі. Патріотам довелося вмовляти офіцера повірити, що вони приїхали його рятувати. Льотчик був готовий відстрілюватися з табельної зброї до останнього патрона. Зараз пілотів перевозять у безпечне місце. Костянтин Павлов, Світлана Федчун, Ольга Параскун, Спецкор, два плюс два.